Ви знаєте, є країни, які виступали проти нашого членства в НАТО. І це була Америка, і це була Німеччина, і це була Угорщина, і це були Словаки. І це факт. І якщо ми говоримо відкрито, то треба звернути увагу і сказати чесно, нас там не бачили. І я вважаю, що це одна із причин, чому у нас війна. Тому що не боялись, що Україна буде з кимось. Тобто Путін розумів, що за Україну ніхто не вступиться. Він розумів, що його армія більше, він може нас знищити. Але українська армія сильних людей і наш народ, вони вразили весь світ. І сьогодні ми говоримо і хочемо цього, і я піднімав це питання з президентом Трампом, що ми хочемо, щоб це не повторилось.